Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. Сьогодні класний осінній день і я не міг висидіти вдома. Поїхав на дві годинки під вечір попробувати ловити окуня, але планував їхати на одне озеро, а по дорозі передумав і поїхав на друге. Тут недалеко є озеро, на якому є форель, але так як зараз уже сезон бліснити форель закінчився, можна тільки ловити його на муху. Спочатку, друзі, попробую на таку маньячку, на бльосинку, на вертушку. Ну, потім подивимося. Можливо, тут і запливає цю заплаву і окунець. Опа, є рибка, друзі, щось є. Щось спіймав. А, що це є? Окунь, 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 дивіться, друзі, окуня спіймав. Ха-ха. Планував фореля, спіймав окуня. У мене тут стоїть одинарний гачок. Так що його без проблем зразу відчіпаю. Давай, втікай. Ну, він тут, значить, він тут, значить, є. Тут під берегом полює. Опа, ще одна була покльовочка. Прям недалеко. Опа, є ще один, дивіться, друзі. Є ще один окунець. Хе-хе, клас. Покльовочки. Окунця. Отакий от. Думав, що тут стоїть форель, а тут стоїть окунь. Водичка чистенька. Опа, дивіться, ще одна була покльовка. Попробую туди більше на глибину. Опа, опа, опа. Ви бачили? Що то таке було там? Вистрибнуло з води. Бачили, друзі, як тільки що вистрибнула риба?
Блін, що це за риба кидається, мені цікаво. Можливо, і форель. Супроводжує прямо під берегом тут окунець. Стоїть тут цілим косяком. О, бачили? Дивіться, опа! Окуняки. Дивіться, друзі, зараз вам покажу. Опускаю у воду, оп. І дивіться, на бльосінку, оп, оп, опа. Дивіться, завис. <laughs> Це є кльов. Не треба навіть закидати далеко від берега. Окуняки клюють. Але я хочу щось спіймати конкретне. Окунь мене не дуже цікавить, аж так. Хочу форель. Форель тут є. І окуня тут є багато. Раз за разом клюють окуняки. Вони собі тут запливають. Тут свіженька вода. Поставив таку маленьку колібалочку на форельку. Ну, але я думаю, що зараз буде окунь клювати раз за разом на неї. Вийду зараз попробую під, під той міст половити. Ну, ясно. Дуже багато. Дивіться, який.
Попробую я, друзі, ближче до моста, там де вода витікає. Можливо, форель стоїть ближче, де є доступ води свіжої. Тяжко пролізти, боюсь, щоб не впав в воду. О, щось є, а що? Ну, і там окунь є, блін. Що там він всюди мене переслідує? Сьогодні окуньовий день. Пробую кинути прямо туди, під цей, під сам водоспад. Щось переслідує, друзі, але не можу зрозуміти, що таке. Друзі, поставив такий силікончик на форельку. Хочу попробувати ще на силікон. Ось сто процентів, що буде клювати далі окунь. Це гарантія. Його тут є багато і він все виїдає. Трошки перейшов далі. Все ж таки я сьогодні настроєний на форель. Окунь всюди. Всюди і на все клює. Хе. Дивіться.
Треба попробувати прийти зимою, коли вже беруть морози, можливо, його тут не буде. Ну, він зараз тут сидить по повній програмі. Тут, напевно, є мальок. О, я що кажу, дивіться, ще одна покльовка. Раз за разом. Форелєва приманка і... О! Дивіться, який грубий. Тільки впало на дно і зразу покльовка. Ну, дивіться далі. Он зійшов. Під ногами. Опа. Тільки впаде на воду, зразу покльовка. Один за одним. Ну, такі окунці непогані. Собі хоч відведу душу, половлю окуня. Оп-оп-оп-оп, опа, є.
Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До наступних зустрічей, друзі!